Годинники знову переведуть, принаймні ще один раз. Скасувати рішення про відмову України переходити на зимовий та літній час депутатам запропонував голова парламенту Володимир Литвин. Спікер заявив, відповідна постанова була прийнята поспіхом. Уряду потрібно розробити проект закону, який назавжди залишив би Україну в одному часовому поясі. Чи переведуть українці годинники наприкінці жовтня, депутати вирішуватимуть завтра. Водночас, якщо постанову таки не скасують, кажуть фахівці, вітчизняна економіка зазнає збитків. Зокрема, це стосується енергетичних підприємств, адже прив'язані до часу електролічильники доведеться перепрограмувати. Додаткові витрати ляжуть і на плечі населення. Зміна налаштувань одного пристрою коштуватиме близько 300 гривень.
Идея состоит в том, чтобы он каким-то образом его перепрограммировал, отменил переход на летнее время. Вот. Или он его снимет с помощью самостоятельно, или с помощью электрика, которому он заплатит деньги, или же он заплатит деньги энергоснабжающей компании, они к нему приедут. Но в любом случае это будет время и затраты.